Співробітники відділення поліції у місті Виноградів у співпраці з оперативниками управління протидії кіберзлочинам в Закарпатській області припинили діяльність підпільного цеху, в якому виготовляли фальсифіковану продукцію. Відомо, що зловмисники розливали побутову хімію у промислових об'ємах. В подальшому під виглядом продукції відомих брендів вони постачали її на ринки України для реалізації. Також для збуту використовували й інтернет-платформи. Таким чином, до пересічних споживачів потрапляв підроблений товар, який не проходив жодної сертифікації і вміст якого та його вплив на організм людини невідомий. Окрім цього, фігуранти уникали і сплати податків до державного бюджету України. Для припинення такої діяльності за місцем розташування підпільного цеху співробітники поліції провели санкціонований судом обшук. У його результаті з незаконного обігу було вилучено загалом майже 25 тонн рідини, устаткування з двигунами, встановлене на лінії виробництва, партію готової продукції, це орієнтовно 12 тонн, та 800 літрів концентрату. Також вилучено поліграфічну продукцію та порожні ємності, які використовували для пакування фальсифікату. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури кваліфікували такі дії зловмисників за частиною 1 статті 299 та частиною 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Правоохоронці вже отримали офіційні звернення від представників торгових марок, які фігуранти незаконно використовували. Наразі поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до організації та функціонування цього злочину, для притягнення їх до кримінальної відповідальності.